Всім привіт! Інформація для українців, які цікавляться тимчасовим захистом у Іспанії. Ситуація така, ми тут вже знаходимося протягом місяця. Протягом трьох тижнів ми пишемо листи. Ми знаходимося у місті Валенсія. У Валенсії потрібно писати до них листи на відділення національної поліції, і вони мають вам відповісти, запросити вас на візит, щоб ви мали можливість заповнити заявку. Ми сьогодні ходили у Валенсії у КРЕАД. Це такий центр допомоги українцям, щось типу Червоного Хреста, але тільки для українців. Нам сказали, що ми взагалі робимо все неправильно, і сказали, що потрібно всього лише прийти в будь-яке відділення національної поліції, і там нам зразу ж одразу дадуть можливість заповнити документи на подання на тимчасовий захист, тобто цю заявку. Прийшли ми у перше відділення поліції, нам сказали, що тимчасовим захистом це не сюди, маєте йти в інше, там якесь ще більш головніше, основне відділення поліції. Ми прийшли туди. Нам сказали, що без попередньої сіти тут немає що робити і що потрібно ловити сіту. Ми спробували їй ламаною іспанською пояснити, що ми вже тут протягом місяця і три тижні, з яких ми пишемо до них листи і намагаємося отримати якусь відповідь на то. На що нам сказали, що ми все робимо правильно, просто потрібно почекати. І це насправді, типу, знаєте, досить так важко то все розуміти через те, що, по-перше, ми собі погано говоримо тією іспанською, а ще така ситуація, що тут, як у Польщі, купа цих акцентів, і ми у Валенції, вони говорять не скільки іспанською, а скільки такою валенційською. І це, типу, слова дуже схожі з тим, що ми вчимо, але вони або схиляються інакше, або мають інші наголоси, або ще щось. І це прям ріжить настільки вухо, що, можна сказати, взагалі нічого не розумієш. Тож, друзі, якщо цікавитися тимчасовим захистом в Іспанії, треба писати листи. Не, немає, мені здається, це сенсу приходити до них на особистий такий візит. Нічим хорошим це не закінчиться. Показала вона нам, який конкретно лист треба відправляти, щоб вони якомога швидше відповіли. Будемо писати, дивитися, як це все закінчиться далі.